Одним розвага, іншим вимирання. На Черкащині браконьєри вбили останніх лосів в Чигиринському районі. 2 тижні тому підстрелили самця, а згодом вбили і двох самок, що виношували лосенят. Тепер ліси краю Богдана Хмельницького порожні. Що дістануть за це браконьєри? Олександр Романюк дізнавався.
Ще 10 років тому ліси Чигиринщини буквально кишіли дичиною, розповідають місцеві мисливці. Зокрема, лосів було більше, аніж навіть диких кабанів. Але сьогодні цю тварину побачиш лише одну – на в'їзді у місто. Вона металева, а усіх справжніх винищили браконьєри.
Їду, глядь, кров, йолки, туди лося одного немає.
Тієї ночі єгер Олексій патрулював територію. Каже, за тиждень до цього невідомі вже вбили одного лося. О 12:30 почув постріл. Під'їхав на місце і побачив браконьєрів. Вони вантажили в машину двох останніх диких лосів.
Ясно було, що це не місцеві.
Двоє жителів Кіровограда, один колишній військовий, інший стоматолог, одразу кинулися навтьоки. Наздогнати браконьєрів на дорогому джипові, каже єгер, не вдавалось. Допомогли даїшники.
Вони спочатку тікали, ми їх преслідували і вже не доїжджає міста Чигирин, їх було зупинено.
Одному із браконьєрів удалося втекти. Він перебуває у розшуку. Інший здався сам і обвинуватив свого друга.
Я поїхав з товаришем, я не знав, куди він мене поведе.
За це йде кримінальна відповідальність.
Уже знаю, до этого я не знал.
Затриманого випустили під підписку про невиїзд. Нині він чекає суду.
Порушена кримінальна справа за статтею 248 частиною 1. Значить, дана стаття, санкція статті передбачає штраф в розмірі 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі до 3 років.
50 тисяч гривень – максимальна вартість останніх лосів згідно з українськими законами. Та як, каже єгер, порівняти ці гроші із кричущим фактом – 150 тисяч гектарів лісу, що не об'їздиш і за тиждень, і жодного лося.
Це, звісно, катастрофа.
Лосі, розповідає єгер, дуже довіряють людям, підпускають їх близько і тому є ідеальними жертвами для мисливців. Навіть після пострілу чи поранення вони не тікають. За останні 20 років кількість лосів в Україні зменшилася майже на 10 тисяч, каже зоолог Віталій Смаголь. Нині їх 3,5 тисячі. Сьогодні лосів у дикій природі не залишилось у третині областей. Побачити їх можна хіба що в зоопарках чи лісництвах, що віддані у приватні руки. У Червону книгу України, додає чоловік, лося внесли тільки торік. Та й це навряд чи врятує тварин. Нині за вбивство лосів переважно просто штрафують. А от за ґрати не втрапив жоден браконьєр.
И не было ни одного случая, чтобы браконьера привлекли к уголовной ответственности. Хотя по нашему законодательству такова имеется.
Олександр Романюк, Михайло Путята, ТСН 1+1.